Колеги, всім привіт! Ми ще сіємося, вже дехто збирає ячмінь, дивлюсь на півдні, а в нас ще йде посівна. Вчора в нас відлив ввечері дуже гарний дощик. Зробили вчора останню дисковочку. Може, хто пам'ятає це поле, це у нас була тут зимова оранка. Перехід з осені в зиму. Одна дисковка важкими дисками. І вчора ми просапували ще своєю сапкою, щоб більш-менш вирівняти площадь і трошки перебити новий бур'янчик. Сієм гречку. Була у нас тона дикулі першої репродукції, то думаю, вже висіємо на цю цілину, щоб уже забутись про неї, щоб не займало воно нам місця в складі. Отак у нас виходить після сівалочки. Отако у нас навіть оця долинка три сліди дисковочки. Два корвета зробив. І потім ще сапкою ми своєю додали. І отако навіть непогано вийшло все для нашого піска. Ну, пісок є пісок. Тут нічого порівнювати з багатими ґрунтами, бо там розбиті трав'яні мички дуже складніше, чим це зробити в піску. Отаку маємо площадь. Вологи достатньо. Надіємося, що 3-4 дня і наша гречка скоче. Думаю, потім зробимо ще протизлаковий обробіток ізалафопом і будемо чекати вже врожаю. Найпростіша культура, яку сіяти можна. Біля неї саме менше забот. Сів проїхати на сівалочку. Да, конечно, де площадь отака вообще виходить ідеально. А є ще отаке, де багато мичок. То буває, що забиває в нас сошнички і починає сунути. Сіємо по довгих гонях, а потім будемо виходжувати клиночки. Вирішили так. Поле нерівне, нестандартне, то вирішили собі так облегчити роботу, як то кажуть. Сіємо з НПКшкою Яраміла. Отака у нас гречка. Так що, друзі, їжте побільше каші. Гречаної, молочної і всякої, щоб хоча б ціна була двадцяточка, бо якщо дешевше, її нема сенсу сіяти. Зараз покажу отако. У нас сипеться добрива, крутяться всі механізмики. І доробили ось навісочку ще, щоб вона була у нас в одному положенні. Бо я думаю, якщо ви знаєте, то 892 вона завжди пригає вверх-вниз, що з культиватором, що з сівалкою, то зробили класно. Якщо цікаво кому як, пишіть коментарі, то Покажу, як це все було гарно і культурно. Отако виходить. Там у нас болото, місцями не змогли ще заїхати, там теж трошки роздискували, але якщо буде спека, то воно все згорає. Ну, згорає до такої чистої землі. А якщо йдуть дощі, то воно і нормально щось там і росте. Отак виходить. Всім до побачення. Друзі, з вас лайк і коментар.